Я Шкрепка Вероніка, навчаюсь в Хорольському агропромисловому фаховому коледжі Полтавського державного аграрного університету на спеціальності 076 підприємства та торгівля. Моя мама, Шкрепка Світлана Вікторівна, також навчалася в коледжі, але на іншій спеціальності організація та ведення фермерського господарства. Вона завжди з теплом згадувала свої студентські роки, друзів та викладачів, з якими ще й досі підтримує зв'язок. Хоч моя спеціальність інша, я відчуваю гордість, що продовжую сімейну традицію. Коледж змінився з часів мами, став сучаснішим, але зберіг теплу атмосферу. Саме тому я щаслива навчатися саме тут. 95 років коледжу – це історія, частиною якої є моя родина. І в цьому році ми відзначаємо славний ювілей 95 років нашому коледжу.
Я Яковець Ярослава, навчаюся на першому курсі. Наша династія розпочалася з 2016 року з мого брата Богдана, який навчався за спеціальністю електрифікації і автоматизація сільського господарства. Коли він був на першому курсі, він розповідав, як йому тут подобається. Тому на наступний рік дві мої сестри, Вікторія і Дарина, також вирішили поступити до цього коледжу за спеціальністю підприємство, торгівля та біржова діяльність. З самого дитинства я чула тільки найкраще про цей коледж і те, як їм подобалось тут навчатися. Моя мрія була навчатися там, де навчається моя сім'я. І вона здійснилася. І в цьому році ми разом відзначаємо славний ювілей 95 років нашому коледжу.